Ну що, всім привіт! Сьогодні я вирішила спробувати зробити покадрову анімацію. Для тих, хто раптом не знає, що це, десь тут буде підказка. Малювати я буду в програмі Adobe Animate. До речі, Adobe Animate я сьогодні відкрию вперше в житті, тому це відео не є туторіалом, так як туторіал потрібен мені самій. Малювати я сьогодні буду на ось цьому графічному планшеті, який я запозичила у своєї сестри, бо в мене його немає. Ну а поки я пропоную не тягнути, а вже дивитися, що з цього вийде.
Ну що, а тепер я вперше в житті відкриваю Animate.
Цікава історія. Коли я вперше відкрила цю програму, я не дуже злякалася цього інтерфейсу. Тому що я вже працюю в адобовських програмах, та вони всі чимось один на одного схожі. Ну, тобто інтерфейс у них більш-менш схожий. І я подумала, що все буде не так страшно. Але як я помилялася.
Перша дуже люта анімація, яку я зробила. Я вважаю, що це краще, що ви коли-небудь бачили. А тепер було б непогано зробити щось більш-менш нормальне. Тому подивимося, що з цього вийде.
Анімувати я вирішила свого маскота каналу, тобто дівчинку з моєї аватарки. Здається, простіше було б зробити це через After Effects, але я хотіла спробувати зробити саме покадрову анімацію, там, де потрібно прям промальовувати кожен кадр. Для того, щоб зробити анімацію в Animate, мені потрібно було перемалювати цю дівчинку. Я вирішила трохи схитрити та трохи облегшити для мене роботу. Вирішила не просто малювати цю дівчинку, а вирішила її обвести. Я вважаю, що це дуже скоротило час самої роботи, хоча я і так сиділа дуже довго за цією анімацією. Звісно, якщо я б робила щось більш запарне за цю анімацію, робила б її трішки складніше, то я б просиділа б над нею дуже-дуже багато часу. В рази більше, ніж я просиділа над цією анімацією. Насправді, я дуже багато часу намагалася розібратися, як робити саму анімацію, бо я подивилася тільки пару туторіалів. Все, що я зрозуміла з цих туторіалів, і те, що мені дуже допомогло робити цю анімацію. По-перше, я дізналася про базові гарячі клавіші, типу еф п'ять продовжити кадр, еф сім новий кадр та еф шість копіювати кадр. Це дуже корисна штука, та вона дуже допомагає в роботі. Насправді я не знаю, як без цих гарячих клавіш можна щось робити в Animate. Я думаю, є варіанти, як там копіювати, додати кадр, але мені здається, це не дуже зручно. До речі, те, до чого я більше всього звикала, це Це те, що розмір холста регулюється не Alt та колесо миші, а Ctrl та колесо миші. Тому що зазвичай в тих програмах, в яких я працюю, це Photoshop та Illustrator, і там, і там, там Alt і колесико миші, а не Ctrl. Спочатку я дуже довго до цього звикала, а потім я щось робила в ілюстраторі і завжди тикала на Ctrl замість Alt, щоб збільшити або зменшити холст. Вернемося до того, що я зрозуміла з туторіалів. По-перше, це, як я вже сказала, гарячі клавіші. А по-друге, це те, що різні частини тіла краще малювати на різних шарах, щоб під час анімації можна було щось виправляти. І це, здається, дійсно працює. Мабуть, так було простіше, а не ж я малювала би все на одному шарі, та було б трохи більше мороки. Та навіть не трохи більше мороки, а дуже більше мороки з цим. Але все одно я дуже довго розбиралася з тим, як працюють ті всі шари, кадри та все інше. Бо для мене це було дуже все незвично. Хоча, в принципі, як працювати з шарами, я знаю. Але тут, мені здається, все якось більш складно. Трохи про процес самої роботи. Спочатку я перемалювала цю дівчинку в одному кадрі, потім я почала копіювати кадри, видаляти все непотрібне та змінювати положення рук, щоб по ітогу ця дівчинка рухала ручками. Спочатку я все анімувала, тобто зробила ті кадри, які мені потрібні були, а потім вже красила, робила в кольорі. Бо так, мені здається, простіше та менше потрібно було змінювати та виправляти. Насправді, більшу частину всього, що я робила тут, це була тупо імпровізація. Я дуже погано володію цією програмою, як ви змогли вже зрозуміти. Так що, якщо тут є люди, які шарять за Animate, і якщо я робила якісь дуже тупі помилки, і це можливо було зробити набагато простіше, ніж робила я, напишіть мені про це у коментарях, я з радістю почитаю. Та, в принципі, не судіть суворо, тому що це перша моя анімація, та, в принципі, я не дуже шарю за цю програму, тому, тому так.
А зараз, як завжди, користуючись нагодою, нагадаю, що я розписую речі та шопери на замовлення з будь-яким дизайном. Посилання на мій інстаграм-магазин, як завжди, в описі. Буду дуже вдячна за кожну підписку. Ну а поки я продовжу розмальовувати цю дівчинку, ну тобто я додаю різні тіні та різні деталі. Насправді ще я досить довго думала над фоном, не знала, який краще зробити. Були варіанти або залишити його
білим, або зробити синім, або зробити його світло-синім. На якому по ітогу я зупинилась, вже скоро дізнаєтесь. Насправді я думала, що вийде гірше, ніж вийшло. До речі, забула зовсім сказати, що я дуже поважаю людей, які малюють покадрову анімацію, тобто якісь мультики з покадровою анімацією або щось типу такого, бо це дуже важко. А зараз ви зможете побачити, що вийшло в мене. Ось так в мене вийшло. За той час, поки я малювала, паралельно розбираючись з програмою, я зрозуміла, що в деяких місцях я могла зробити простіше. Не так запарно, як робила я. Але через те, що в мене не дуже багато знань в цій темі, я іноді робила якусь хрінь. Але вийшло більш-менш нормально, як для першого разу. До речі, є варіант трішки доробити цю анімацію і використовувати її як заставку на початку відео. Можете написати в коментарях, що ви про це думаєте. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на цей канал, бо чим більше активу на каналі, тим краще для розвитку самого каналу. Давайте підтримувати україномовний контент разом. А всім велике дякую за перегляд і до зустрічі!